Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Периметр трикутника дорівнює 48 см, а довжини його сторін відносяться як 3 до 4 і до 5. Знайди довжину найкоротшої сторони трикутника. І варіанти відповідей: А 4 см, Б 12 см, В 16 см і Г 20 см. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки у нас всього частин. Додамо наші числа 3, 4 і 5. Отримаємо 12 частин всього частин. Ну, а тепер знайдемо, скільки сантиметрів складає одна частина. 48 ділимо на 12, отримаємо 4 сантиметри. Це у нас одна частина. Ну, відповідно, нам потрібно знайти довжину найкоротшої сторони. Це наша три частини, бо 3, 4, 5, тому найкоротша буде мати три частини. Множимо 4, множимо на 3, дорівнює 12 сантиметрів. І пояснюємо, довжина найкоротшої сторони. Найкоротшої сторони. Записуємо відповідь. 12 сантиметрів і варіант відповіді Б. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 6» виконано.